Знижки представляють єдині знижки на Гліцесет та Гліцесет Макс. 20% в аптеках, подорожних вам та оща. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. У справі про вбивство Ірини Фаріон чи не щодня спливають нові деталі. Правоохоронці виявили свіжі факти і зробили нову заяву про чергову знахідку. Що відбулося цього разу і як взагалі просувається слідство? Розповім за мить. З вами новини Тесен і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. а Ми переходимо до новин. Розслідування справи про вбивство Ірини Фаріон триває. Підозрюваний перебуває у СІЗО без права внесення застави. Та ця тема так і не сходить з перших шпальт 1 серпня. Видання судовий репортер із посиланням на ухвалу суду повідомило. Що поліція виявила на околицях Львова дачний будиночок, яким міг користуватися зловмисник під час підготовки замаху на мовознавицю і громадську діячку Ірину Фаріон. Там було знайдено речі, які можуть належати ймовірному вбивці. У документі йдеться про те, що будиночок виявили під час слідчих дій 21 липня. Він розташований на ділянках городнього товариства Малі голоски у лісовій місцевості в урочищі голоски в Шевченківському районі Львова. Під час відпрацювання шляхів підходу та відходу від місця події особи, що Може бути причетною до вчинення даного кримінального правопорушення у лісовій місцевості за GPS було виявлено будинок, у якому могли бути речі та предмети, що зберегли на собі сліди вчинення кримінального правопорушення. Поліцейські знайшли в будиночку різні речі, якими міг користуватися нападник. Їх вилучили та долучили до справи. Серед знайденого пластиковий посуд, пачка з підсигарок, попільничка з чотирма недопалками, матрац, подушки, покривало картонна коробка. В ній була свічка, фольга, два пластикові стакани та. Фрагменти паперу, сіре покривало, навишка з під подушки та простирадло золотого кольору. Нагадаємо, що минулого тижня спецназ провів спецоперацію по затриманню підозрюваного у Дніпрі. Ним виявився 18-річний В'ячеслав Зінченко. Згодом йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів без альтернативи застави. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, у слідства достатньо доказів стверджувати, що саме він стріляв у мовизнавицю. Під час обрання запобіжного заходу у суді хлопець поводився по-різному. Спочатку мовчав згодом питання журналістів щодо вбивства Фаріон називав ну, Лятиною, а дочці вбитої, яка до нього зверталася, показував язика. Після чергової витівки жінка не стрималася і відповіла підозрюваному просто у залі суду. Вінки, які любили і понад усе життя, ти забрав їхній бабусю найкраще. Ти забрав борщині за українську мову, за українську націю. Ти розумієш, що ти зробив? Але в твоїй тупій голові! Це ніколи не вкладеться. Бо ти не маєш серця. Ти не маєш душі. Ти не маєш нічого. Ти розумієш, що ти зробив? Але знаєш що? Я тобі ще таку класну деталь скажу. Її справа буде жити вічно. Її справа ідеї, цінності. Мільйони людей, які віддали їй шану, буде жити вічно. А ти зігнюєш. Ти не усміхайся. Ти Розумієш, що ти зробив. Українські новини поспілкувалися із адвокатом підозрюваного Ігорем Солимою. Зазначимо, що в мережі адвокати називають скандальним через те, що він неодноразово брався захищати людей, яких звинувачували у держраді. Зокрема, він захищав проросійського пропагандиста, блогера та фігуранта бази миротворець Руслана Коцабо, а також Світлану Царьову. В інтерв'ю журналістам Ігор Солима заявив, що доньку мовознавиці Софію можна притягнути до кримінальної відповідальності. Причину назвав погрози на адресу його клієнта. Мовить. Це про інцидент під час суду, коли дочка Ірини Фаріон Софія побажала підозрюваному здохнути в тюрмі і сказала, що вона зробить все для цього. За це її можна притягнути до відповідальності. Вибачте, але за погрози вбивством розправою можна притягнути до відповідальності. Нехай пере мені це скаже проти неї буде порушено карну справу. Якщо є відеозапис з погрозами, то я витребую його. Крім цього, адвокат заявив, що зінченка тримають під вартою в нормальних умовах. Його підзахисний ні на що не скаржиться, ба більше хлопцю надали охорону через заяви доньки Фаріон. Йому вже дали охорону. Ми звернулися і йому надали. Але не робіть поспішних висновків щодо цього. Час покаже. Я не виключаю, що він це зробив, але я сумніваюсь в цьому. Якщо він винен, буде сидіти. Якщо не винен, я добьюся його виправдання. Але мають бути беззаперечні докази. Вини, може, такі докази є у слідства, але їх нам ще не відправили. В бліс інтерв'ю адвокат Ігор Сулема також розповів, що думає про докази у справі та чому вона нагадує йому вбивство журналіста Павла Шеремета. Щодо доказів, то ви маєте зрозуміти, що слідство подало докази тільки що стосувалося обрання запобіжного заходу, що, начебто, підтверджує причетність мого підзахисного до вчинення до злочину. Хоча, на мою думку, докази сумнівні: в таких справах докази мають бути залізобетоні. В даному випадку такого поняття, як сукупність доказів, немає. Тому що, крім пояснень свідків, жоден з яких не вказує на В'ячеслава, є ряд інших суперечностей, зріз та інше. Все, що є, то це знімки, які нібито підтверджують, що він там проходив. Я звертав увагу суду на це. Там на цих фото стрілки більше, ніж людина. Так, на фото і відео видно, що йде людина. Вибачте, але у нас свобода пересування. Слідство каже, що він неодноразово приїжджав і готувався до злочину. Але він приїжджав з іншою метою. Він закінчив школу за спеціальністю оператор дрону. Має відповідний сертифікат і приїжджав до Львова саме через це питання. У Львові є школа, де навчають операторів дронів. Я говорив з його мамою, яка каже, що він брався йти воювати. Чомусь на це сторона обвинувачення не звертає уваги. Власне, ось вам і відповідь, чому він тут був. Чому він зараз приїхав? Як мені сказала мама разом з хлопцями, з якими він навчався в тій школі, вони мали їхати до Тернополя. Ось вам доказова база. Немає ні пістолета, ні речей немає, нічого немає. Щодо записів з відеокамер, то як на мене, там дві різні особи ходять. Один ходить як гоблін, вибачте, як мавпа, така з розмашистими руками. А інша, як звичайна людина, більше того, адвокат зазначив, що наполягатиме на нових експертизах і повідомив, що вони вже призначені. Втім, він поки не знає, які саме щодо порівняння вбивства феріонний журналіста Шеремета. Адвокат сказав наступне: це така сама історія. В подальшому ви побачите, що це така сама історія. Прямих доказів участі його в цьому вбивстві немає взагалі. Якщо він скаже, що він цього не робив, то я не знаю, які зусилля має докласти слідство, щоб довести, що саме він стріляв. А втім, журналісти пригадали і те, як під час суду, відповідаючи на питання, чому він це зробив і чи вбивав Ірину Фаріон, підозрюваний, зазначив, час покаже. Я вам поясню, чому він так сказав. Він сказав це, тому що впевнений в тому, що цього не робив. Дитині 18 років, і так впевнено себе вести. Я розумію, що дуже багато домислів, що він, начебто, тренований, його тренували. Маячня чистої води. Юнак 18 років тренується, вибачте, після вбивства, ходить у Львовом два дні, знаючи, що його шукатимуть, і що він у розшуку. Якби він це зробив, то він не сидів би у Львові просто-напросто. Я є адвокатом у справах про подвійні вбивства. І можу сказати, що такі люди після вчинення злочинів переховуються, маскуються, непомітно пересуваються і так далі. В даному випадку людина ще два дні ходить по Львову, купує квиток, щоб добратися додому, хоча міг добиратися автостопом чи через блаблакар. Але він цього не робить. Він іде під камери в зали, купує квиток на потяг, будучи вже в розшуку, і спокійно їде додому. Вже по приїзду він купив абонемент у спортзал, і ніяких змін рідні в його поведінці не помітили. Крім того, адвокат не виключає, що Зінченко може когось покривати, якщо він не безпосередній виконавець, або ж, можливо, хлопець знає, хто це зробив. Це вже потрібно запитувати його, все можливо. Ми можемо взяти будь-яку версію, вона матиме право на життя. Інше питання, чи підтвердиться ця версія. Ми можемо висувати версію, що це було шоу, можемо висувати версію, що це було декілька осіб. Можливо, навіть що це була жінка, все можливо. Мене дивує зараз те, чому слідство зупинилося і не рухається далі. Досудове розслідування триває тільки по-моєму підзахисному. А якщо це не він, що ви зберете після півроку або року нічого. Кого ви знайдете через рік нікого. Якщо це зробив хтось інший, його вже просто немає в Україні. А хто вона зараз може спокійно виїхати з України? Жінка. Ніхто не звертав увагу на сторонніх осіб, які ходили там і потрапляли на камери. Там жінка прийшла, там ще хтось і так далі. Всі звернули увагу на мого підзахисного, тому що він злочинець, який нібито хоче вбити когось, і одягається як клоун. Нагадаємо, що сам підозрюваний 18-річний В'ячеслав Зінченко своєї провини не визнає. Про це він теж заявляв у суді. Я нікого не вбивав. Сфаріон я нічого не робив. А втім, слідство встановили, що підозрюваний Зінченко прибув до Львова 9 липня та заїхав до орендованого житла. 14 липня він приїхав в інше помешкання. а Напередодні вбивства 19 липня ще раз змінив місце проживання. З Дніпра до Львова хлопцеві надійшла посилка з речами, які потім він нібито використовував для конспірації Панаму, окуляри, сумку через плече. Правоохоронці перевіряють інформацію про приналежність хлопця до неонацистського руху із центру Мурев та його можливі зв'язки з Росією. За словами голови національної поліції України Івана Вигівського, у рамках розслідування було допитано понад 900 свідків. Проведено 22 судові експертизи. А також проаналізовано понад 9 тисяч зображень зі 170 камер відеоспостереження. Водночас досі не знайдено зброю, з якою було вбито мовознавицю. Але, за даними Нацполіції, вбивство колишньої депутатки готувалося не один день. Про це розповів заступник голови національної поліції Андрій Нєбитов після спілкування з підозрюваним В'ячеславом Зінченком. За його словами, підозрюваний, який все це готував, придбав одяг і відстежував усі шляхи відходу. Він зауважив, що після особистого спілкування із Зінченком вважає, що підозрюваний. Зриваний є людиною абсолютно проукраїнською. Поважає Україну, а його батько воює в певній бригаді. Ви знаєте, що він був учасником певних груп. На жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих. Є людина, вона абсолютно проукраїнська. Я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батько воює. Але тим не менш, він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно. Він вважав, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. Не знаю. Скаже він про це журналістам, не скаже для нас, як для поліцейських, розслідування. Ми встановимо всі обставини, ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації: як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. Він обрав собі об'єкт для нападу людину, яка була незахищена. На питання я вам відповім, де він взяв адресу. Він взяв від того, що переглядав ролики в Ютуб. Крім того, правоохоронці не виключають, що підозрюваний убивстві Фаріон планував бити інших діячів. Його пошуковик видав, що він стежив за депутатами та графіком засідань облрад. Голова МВС також заявив, що наступною жертвою мав стати нардепі із Дніпра Максим Бужанський. А кількома днями раніше адвокат хлопця заявив, що його підозрюваний взагалі може уникнути тюрми навіть у разі обвинувального вироку. За його словами, якщо суд визнає В'ячеслава Зінченка в у вбивстві, він буде мати можливість мобілізуватися до війська та не відбувати термін у тюрмі. Адже право служити в ЗСУ не мають ув'язнені, які вбили двох людей та більше. Раніше батько підозрюваного теж заперечував про вину сина і казав, що той вчився літати на БПЛА або незабаром приєднатися до війська. А як думаєте ви, хто стоїть за вбивством Ірини Фаріон? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. В будь-якому випадку усі причетні до вбивства мовознавиці мають бути покарані. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!